Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні у нас розпаковка. До мене приїхали нові посилочки, тому показую вам. Ця прекрасна посилочка приїхала до мене від нашої української художниці, майстрині, колоди якої мені давно подобаються, і от нарешті вони в мене тепер є. Це колоди від Альони Райди. Ой, тут навіть, бачите, якась рослинка. Клас. Прямо так все, знаєте. А, як класно все запаковано, так, колоди. Тут у мене дві колоди, навіть листівки є. Боже, яка краса. Мені вже дуже подобається. Тут гілочка лаванди, вона пахне чудово. Ой, прекрасний аромат. І ще гілочка чогось. Я не знаю, що це за рослинка така, але вона теж досить приємно пахне. Ну і додає такої, е, таку природничу нотку, яку я дуже-дуже люблю. Так, в мене тут трошки насипалося на скатертину, мені це подобається, сподіваюся, ви мені те пробачите, бо дійсно, знаєте, це дуже класна ідея покласти такі сухоцвіти, ну, не сухоцвіти, а засушені рослини. Це прям, прям неочікувано і дуже-дуже, ну, для мене дуже приємно. Я дуже люблю рослини. І лаванда. Клас! Я прям так покладу збоку. Ну і дивимося по черзі. Боже, тут навіть листівки на додачу до кожної колоди йде листівочка, і вони різні. Уявіть собі, ай, козацькому роду нема переводу. Написано, бачите, козацькому роду нема переводу. Клас. Мені дуже імпонує творчість, ну, тобто мені дуже подобається творчість цієї художниці, майстрині, мені чомусь дуже хочеться називати її майстринею. І знаєте, така цікава історія, я коли написала в соціальних мережах, в Instagram на сторіночку Альони Райди, я, ну, чесно кажучи, була впевнена, що мені відповість менеджер, ну, якби я взагалі не мала ніяких очікувань поспілкуватися саме з художницею. Але уявіть собі, мені відповіла сама художниця. А, і це було так приємно, прям неочікувано для мене. Ну, знаєте, ніби, ну як, хоч і віртуально, але особисто поспілкуватися з художницею, в якої ти купуєш колоду Таро, ну прям, я навіть не можу вам описати, яка це краса, яка це енергія. Я прямо собі, знаєте, поставлю цю класну листівочку. А, і мені так подобається. Так, тут оці сушені трави, ще якісь, боже, це так класно.
Стрічечки гарненькі, жовто-блакитні. Клас. І такий мішечок. Боже, тут ще листівка, мамо рідна. Отакий тризуб красивий. Вона чиста на звороті, тобто її можна відправляти поштою, можна просто зберігати, дарувати і, і взагалі. Клас. Ух ти, ви погляньте, який мішечок. Боже, яка краса. Я от не знаю, чи це художниця сама робить ці мішечки, чи вони... Ага, тут книжечка, мабуть, заважає, книжечка трохи. Ага, добре, я вийму колоду. Не знаю, чи сама художниця робить ці мішечки. Да, книжечка трохи затісно виходить. Нічого страшного, зараз ми справимося з цим. Так, і щось тут ще залишилось, мабуть, карта, да. Так, все. Ну, мішечок прям, прям крутезний, гляньте, який візерунок. Ай, прям, прям хочеться помилуватися. М-м. І знаєте, от я навмисно не готувалася, ви бачите, мене тут насипалося, але хай так і буде, так має бути. А, прям, слухайте, мені так, прям як дитина радіє від е, цих сушених рослин. Це прям така крутезна ідея покласти їх в посилку, ти відкриваєш. Ну, знаєте, хтось радіє, коли конфеті висипається там, або блискітки, а мені то якось все одно, а рослини <laughs> я прям радію. Так от, колода «Слов'янські боги». Я хотіла сказати, боги, вибачте, я хотіла сказати, бачите, через емоції я настільки рада, що нарешті <laughs> отримала ці колоди, що а, прямо не можу дібрати слів. Хотіла розказати трошки історію декору на моєму столі. Оця калина, вона з'явилася, я розумію, в мене абсолютно випадково днями. Десь приблизно в, в ті дні, коли я зробила замовлення, я випадково натрапила на прогулянці на кущ калини, закинутий і взагалі нічий. І от в мене з'явився такий букетик калини. Якби, тобто, знаєте, все сприяло тому, <laughs> щоб ці колоди приїхали і щоб, коли я їх розпаковуватиму, в мене була калина на столі. Ну, ви зрозуміли, все дуже символічно. Слов'янські боги. Дуже класна книжечка. Тут така картонна, така добротна палітурка, книжечка, палітурка кольорова, а книжечка всередині, мабуть, чорно-біла. Ага, тут навіть є інші авторські колоди. І хоча я бачила їх на сайті, але якось тут більш наглядно, чи що.
Так, ось Альона Райда, така як вона на сайті зображена. Художниця-чарівниця, я абсолютно згодна. Художниця авторських колод Таро, тут перечислення йде. Авторка книги рун, проєкту «Магічні камені», ведуча семінарів та лекцій на тему символів української міфології та світогляду древніх, древніх слов'ян. От я б з задоволенням про українську міфологію послухала, бо зараз дуже багато міфів про міфологію <laughs> ходить, але хочеться прям, знаєте, автентичні такі лекції. Авторка, художниця метафоричних ігор. І а, адреса сайту, до речі, зверніть увагу, кому цікаво, альона райда крапка ком крапка ю а. Ну, якби нічого складного, якщо ви загуглите Альона Райда, то ви легко знайдете цей сайт. Карти – одна з магічних книг. Ключ, що за допомогою символів відкриває двері в потаємне. Теж дуже згодна з цим. І тут пішло, пішов опис, чорно-білий мануал без картинок, але дуже класно, що він українською, по-перше. Ну, якби, як ще має бути? Ну, часто просто українські видавництва роблять англійською, якби, а тут українською мені прям, я дуже за це вдячна, прям дуже приємно. А є, мені подобається, дивіться, енергетичні подібності з арканом, з руною, з арканом Таро, з руною. Ага. Світло, тінь, тобто позитивний, позитивне значення і негативне значення, архетип, круто. І е, доволі так розгорнуто опис кожної карти. По сторінці на кожну карту, ну, я вважаю, що це більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти. А, тут ще навіть гра якась є. Мапа козака Мамая, легенда до метафоричної гри, метафорична гра. Уявіть собі, я навіть не уявляла, що е, ця колода теж відноситься до ігор. Я її купувала як для ворожіння. Отакий зворот. Ну, це ж все, ви розумієте, тут нема комп'ютерної графіки. Тут є дуже талановита робота художниці. Так, зараз, щоб було добре видно. Ой, вони ще й по порядку розкладені. Боже, як приємно. Прям, знаєте, відчувається, що а, ну, от з душею навіть пакування робиться. Не те, що я не говорю про самі роботи навіть. Ой, роботи неймовірні. Енергетика просто шалена. Фу. Ну, це оракул, ви зрозуміли. Тобто це, ну, якби, метафоричні карти, а, слов'янські боги. Можна використовувати як карти обереги, можна використовувати як оракул. Я збираюся їх і так, і інакше використовувати.
Клас. Мене аж подих перехоплює. Слухайте, настільки потужні вони. Ну, уявіть собі, от я настільки е, люблю язичницьке оце коріння, язичницьку культуру, віканство, сучасне язичництво, да? І е, дуже люблю оцю нашу міфологію слов'янську, язичницьку. І мені прям від цього, знаєте, прям я відчуваю енергію. Я розумію, що зараз мені, ну, прям забракне слів, я не можу вам прям описати, бо я повністю в емоціях. Чортиця, клас. Неймовірно потужні, неймовірно. От якщо ви хочете обереги саме такі, знаєте, родові, от як коріння наше, українське, щось таке автентичне, оце вони. Оце вони, оці карти. Дуже раджу. Ну, я навіть не кажу, ви самі бачите, наскільки це красиво. Я кажу вам, намагаюсь передати вам відчуття цієї шаленої енергії, просто шаленої. Ай, клас. Хм. Цього навіть на мабон собі поставлю. <laughs> Мені чомусь дуже хочеться. Коляда, от вам старший аркан сонця, будь ласка. І див. Це неймовірно красиво, дуже красиво. І дуже-дуже потужно. Ось така краса. Ну, у нас ще є другий мішечок. Дивимося, тут він такий, теж дуже-дуже красивий. Цей трохи вільніший. Ну, це ж хендмейд мішечки, тому вони трошки відрізняються за розміром, звісно. Це нормально.
Так. Таро «Жіночі архетипи». Художниця Альона Райда. Угу. Ух ти! В мене навіть є тепер, подивіться, картка з автографом художниці. Супер! Боже, яка краса! Теж е, такого ж формату книжечка, досить гарненька, цупкенька, чорно-біла всередині, і є опис кожної карти. Так, книжечку я відкладаю. Супер. Так, ось такий маємо зворот. А карти, до речі, про якість не сказала. Доволі гарної якості. Я би не думаю, що тут немає ламінації, це просто такий, ну, картон з покриттям, да, матовий картон або якось так. Тобто, я, звісно, буду з ними дуже обережна, бо мені хочеться їх зберегти. Так, тут я не зовсім а, розумію, ну це таро, так, це таро, але я не зовсім тут розумію, тут є а, позначення гральної карти. Тут треба буде розібратися, що, ну, відповідності, да, тому що тут по-іншому все названо, і відповідності з класичною системою Таро, хоча давайте подивимося, чи вона взагалі базується на Уейті, чи це прям така унікальна традиція. Карти Таро «Жіночі архетипи» присвячені жіноцтву, любим колекціонеркам, шанувальницям магічної творчості та користувачкам моїх колод. До збірки картин увійшли найкращі жіночі образи, виконані в акварельній техніці за період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. На свій смак я розподілила їх на групи: старші аркани, молодші аркани, чотири стихії, все ж таки як по класиці, і дворцові карти позначені такими літерами. Угу, ну, тут все написано, все описано. Дуже дякую. От, дуже такий, ви знаєте, зрозумілий мануал. А, ну і тут все, бачите, аркан другий, аркан перший. Все в відповідності, всі тут описані. Да, тут колода, ну якби, базується на системі Вейта, найпоширенішій, найвідомішій. Ух ти!
Так, ну тут я трохи помовчу, бо мені знову бракує слів. Просто насолоджуйтесь, бо, бо це прекрасно. Єдине, про що я зараз шкодую, що я раніше не купила цих карт. Що я так довго відкладала їх. Тож, каюсь, більш такого не станеться. У пані Альони є ще ем, багацько колод, тож ще є про що мріяти. Шива і Шакті, клас. Тобто тут не тільки українська наша, да, міфологія, тут і русаленька, тут не тільки а, наші, скажімо так, культурні такі образи. А тут взагалі світові, просто жіночі архетипи з усього світу. Ну, це дуже потужні карти, я вам скажу. Якщо першу колоду, от, е, слов'янські боги, я рекомендую взагалі всім, то цю я рекомендую конкретно жінкам або для жінок. Ну, от, знаєте, це прям жіноча колода, яка, мені здається, я б її от прям, знаєте, <laughs> кожній жінці рекомендувала для себе. Мати Земля, точнісінька така карта є в попередній колоді, точнісінька так називається Мати Земля, так. Ельфійка, бабка Шептуха, богиня Лакшмі, ой, як я її люблю. Катерина. Ну, тут і сучасність є, бачите? Куди ж від неї дітися? Богиня Лада теж просто обожнюю. Ліліт, ну, звісно, спокусниця. Клас. Калі. Прям дуже багато таких образів а, улюблених для мене. Маргарита, це Булгаківська, напевно. Іншопланетянка. Заря. Боже, ну вони прекрасні. Солоха.
Травниця теж дуже близько мені. Берегиня роду. Ну, можна прям на захист ставити собі на медитацію. Ой, ну, в мене прям, знаєте, вже а, крутяться думки, як я буду використовувати, які я питання буду задавати і так далі. Чортиця. Ну, дві карти я побачила повторюваних, можливо, більше то я не звертала, не звернула уваги, але так воно має бути, тому що це ж, це ж слов'янські боги, які вони ж і стали архетипами. Хочу запитати, як карти бачать мене? Покажіть, будь ласка. Трохи страшно, що вони зараз покажуть. Покажіть, будь ласка, як ви побачили мене, відчули. Травниця. <laughs> Дякую, так, щось в цьому є, бо зараз я вивчаю тему трав. Цього року в мене з'явилися кілька м, таких травницьких природничих колод, які мені прямо дуже-дуже подобаються. І вони прям мене манять, і я знаю чому, і я розумію, що просто треба мені в цю тему заглиблюватися більше. Так, дуже класно. І покажіть мені, власне, вашу енергію наразі. От якою енергією ви наповнені. Угу, дякую. Ой, Мадонна з немовлям. Енергія берегині, материнська енергія, жіноча енергія, тепла, сонячна, огортаюча. Прекрасно. Ну, десь так я і відчуваю. Знаєте, енергія потужна, але вона не зносить тебе, не збиває з ніг, а вона огортає. Ну, я можу точно сказати, що, знаєте, колода від, ну, намальована рукою художника, вона, ну, звісно, вона наповнена енергією, да, цього художника, художниці, майстра. І тут, тут просто це ніяк не порівняти з там, іншими видами там, таро, які іншими способами створені, там, штучний інтелект, чи комп'ютерна графіка, чи колаж. Це, звісно, теж робиться не без людської допомоги, але ну, там, там теж присутні автори, я розумію все це, і мені подобається багато з таких колод. Але я вам скажу, що прямо от енергетично Ну, саме від певних художників, від певних майстрів отакі енергетично заряджені колоди йдуть. Ой, тож, отака краса. Така краса. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, що зможу зробити огляд на ці колоди. Дуже би мені хотілося, напишіть, будь ласка, мені, чи хотілося би вам побачити прям детальний огляд окремим відео кожну з цих колод, бо вони однозначно того варті, це навіть не обговорюється, просто я, мені важливо розуміти, чи це потрібно вам. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі. Па-па!